І так, всім привіт! Сьогодні у нас 8 березня, свято, тому робота повинна бути. Зараз 9 година ранку. Я на Позняках. Бистро зараз заїду на мийку, помию машину, тому що вчора була така собі не дуже погода, машина грязна, а для роботи потрібно чисто. Ось така грязна машина. Зараз ми її бистренько помиємо. Так, машина чиста, ставу взяв, можна починати працювати. І так, уже 15 хвилин 10-го, тому включаю Bolt. І зробив я для себе такий висновок, попробував працювати вже останні 2 тижні там на Уклоні, на Uber, робив різні експерименти, як вигідніше. І прийшов до висновку, що Уклон топ у вихідні, ну це і так було зрозуміло. Я останні десь кілька вихідних працював виключно на Уклоні, включав ланцюжок, тому що вихідний, заторів немає, все одно куди їхати, і виходить дуже гарна каса. І Уклон топ ще коли ввечері, наприклад, ви там о 5 годині попадаєте в центр, включаєте фільтра по центру і катаєтесь, типу, щоб не виїжджати за межі і щоб були замовлення, теж топ. А весь остальний час Уклон взагалі невигідний, особливо коли останній тиждень дуже часто зранку тривога, я починаю з лівого берега працювати і затори нереальні. Наприклад, щоб переїхати з Позняків десь в центр, це мінімум година, півтори десь в цьому діапазоні, а Уклон там більше 300 гривень тарифи не дає, тому взагалі немає жодного сенсу. Наприклад, я коли тривога включаю Bolt, і мені відразу там без проблем приходить замовлення там за 500-600 гривень. Уклон таких тарифів не дає. Я вже намагався виставляти кофе, не кофе, а фільтра приблизно під такі тарифи, і нічого не дає. Можливо, хто обклеєний, забрендований Уклоном, перший пріоритет, замовлення дають трішки краще, мені ж ні взагалі. Також в центрі, якщо ти виставляєш просто фільтр по центру, замовлення приходять. Тільки намагаюся виставити там більш-менш якусь ціну, щоб хоча б там коефіцієнт 1,2, 1,3, все, Уклон про тебе забуває і стоїш. Можливо, якщо там півгодини чекати, там чи 20 хвилин, замовлення прийде, але там в цей вечірній пік там 2-3 години тривалістю і просто по півгодини чекати замовлення, ну я не бачу сенсу. Проще включити той же самий Bolt і без проблем там замовлення, які не в центр, відміняти і возити центр з коефіцієнтом там 1,4, 1,5. Тому Уклон класний, коли нема заторів. Якщо появляються затори, Уклон стає невигідним. Хто забрендований, можливо, ситуація інша. До речі, хто забрендований, напишіть в коментарях, яка ситуація, тому що ну, я не бачу сенсу брендуватися, не хочу. Я їжджу без шашок, без нічого, мені так легше якось. А Bolt ось так у нас О, видно червоним. Трішки горить, слабовато. Як для ранку і тим більше 8 березня. Хоча, можливо, замовлення будуть ближче до вечора. О, ось і приходить замовлення. Ні, в центр, ні, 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 не візьму. Замовлення будуть ближче, мені здається, до вечора, як і в будь-який святковий день. Тому що вчора до обіду у мене взагалі роботи не було, а ввечері набив касу до 2,5 дотягнув, і це буквально за вечір десь. З 3-ї години дня почались класні замовлення і до вечора. Але сьогодні я працюю не до 9, як зазвичай, а десь до пів на восьмої, це вийде десь приблизно там 10-10,5 годин. Тому що мені потрібно ще до комендантської години встигнути в Миколаївську область доїхати. А це майже 300 кілометрів. Тому по роботі день слабенький буде, а по навантаженню на мене нормальний. І ще порада на рахунок заправок, тому що, <clears throat> я думаю, всі чули про додаток Taxi.ua. Я теж про нього дуже давно чув, але чомусь не користувався. А от останнім часом недавно скачав додаток і почав заправлятися по скидці на Shell газом. Блін, ну я задоволений заправкою, тому що, по-перше, ціна 20 гривень за літр виходить зі скидкою. А по-друге, паливо топове реально, тому що у мене зазвичай на всіх заправках, яких я заправлявся, виходило, який показує бортовий комп'ютер по бензину розхід палива, я додавав десь 10-12%, і це виходив розхід газа. Тут же я вже днів 5-6 заправляюся на Шелі, і виходить те, що показує приборка, треба додати ще десь 8-9%, навіть ще менше. Ну, заправляють вони точно не дурять взагалі. І не знаю, я поїжджу ще трохи, потім буду скоро міняти фільтра газові, подивлюся стан фільтрів. Але мені здається, що Shell – це величезний знаменитий бренд, тому дурити якось їм немає сенсу. І плюс топова ціна по 20 гривень. Чому б і ні? І ще помітив одну штуку, хто може купує масло, у них їхнє шеловське масло на заправці 5,30 коштує 930 гривень. А в інтернеті воно 1000, майже 1400, там 1380 десь так. Тому, ну, якщо ви навіть масло купуєте, ну, мені здається, в них набагато вигідніше. І ще великий плюс те, що це їхня мережа, і в них не буде обманів, тому що я зараз заливаю масло собі Canoil, класне, але перед цим я колись купував Shell, мені не сподобалось. Чому? Тому що я взяв каністру і я не дивлюся, і я розумію, що це підробка. Хоча я купував в нормальному магазині великому, але тим не менш, брендові масла дуже сильно підробляють. А на заправці Shell, я думаю, скоріш за все, оригінальне масло. Якось так. Замовлення за 280 гривень на Василя Липківського, це правий берег, але не дає нормальні замовлення по лівому. Відмінив десь 5 замовлень і всі на правий берег, а тут ніби і ціна плюс-мінус адекватна. Тому потрібно їхати, а то дочекаюся, що взагалі закінчаться коефіцієнти. Виконав я замовлення, ось такий тариф. 284 гривні. Їхала дівчинка, доїхала дуже швидко. Маю друге замовлення, знаходжусь на Оболоні, приїхав по Uber. Блін, ну ці тарифи Uber 14 кілометрів за 120 гривень, це, звичайно, треш. Я, звичайно, люблю Uber, у нього класний додаток, все чудово, підтримка класна, але ці тарифи, блін, 14 кілометрів за 120 гривень, плюс подача. Це виходить там 9 гривень кілометр. Не розумію я їхню політику. І в мене є одна інсайдерська інформація про Bolt. Чому так? Ні. Чому Bolt себе останнім часом так веде? Ми всі грішили на те, що це наші українські менеджери, а сам головний офіс Болта нічого про це не знає. Це коли вели категорію економі, говорив Паша Шатл, це Вадим говорив. Я так думав, що це все наші менеджери місцеві мутять, а головний офіс в Талліні там взагалі про це нічого не знає або не впливає на це. А виявляється все навпаки. Bolt вважає, що в них наскільки класний додаток, наскільки класно продумані всі алгоритми, що втручання людей взагалі не потрібні. Тому наш, скажімо так, київський офіс взагалі не впливає ні на що. Коли ми пишемо в підтримку, там перерахунок вартості, чи якась компенсація, чи ще щось, і нам оператори останнім часом як? Просто шукають різні відмазки, аби нічого не робити. І я думав, що це вони просто такі нехороші люди, а виявляється, вони просто не можуть нічого зробити. Алгоритми Болта вже останнім часом так налаштовані, О, Хоткевича, клас, можна брати. Останнім часом так налаштовані алгоритми, що оператор нічого не може зробити. От, наприклад, буде там сидіти суперкласний оператор, там, який всією душою хоче вам допомогти, а він нічого не може зробити, тому що все автоматично прораховує, прокладає додаток, і оператор не має ніякого впливу на те, щоб щось змінити. Тому вони придумують такі глупі дуже часто відмазки, тому що вони просто нічого не можуть зробити. І я взагалі не розумію, навіщо тоді залишати, якщо у вас така політика, навіщо взагалі залишати операторів? Вони просто для картинки, ніби в нас є підтримка, ми вас чуємо, ми всі такі класні, а на самом деле та підтримка ні на що не впливає. Не буду говорити, звідки я дізнався цю інформацію, але вона, скажімо так, все буває. Але 99,9%, що це так і є, що мене не обманули з цією інформацією, що це просто така політика Болта. Тому, що з цим робити, взагалі не зрозуміло. Просто ігнорити Болт теж не варіант, тому що, на даний момент точної статистики нема, але мені здається, що Болт номер один, по крайній мірі, в Києві. З агрегаторів це агрегатор, який ми вивезли, який при нас піднявся до такого рівня, він зайняв дуже велику нішу, і тому просто його ігнорити, ну, немає ніякої можливості і сенсу. Це просто собі в мінус, тому що Болта класні коефіцієнти, Болта багато замовлень, і просто його ігнорити — це працювати собі в мінус. Ну, мені так здається. А що ж з цим робити? Або просто чекати, що щось зміниться, хоча навряд чи. Або якщо і скаржитись, то в Талін на їхні головні ресурси, Play Market під додатками, на їхню електронну пошту, тому що, як я сказав раніше, київський офіс наш, місцевий Болта, ні на що не впливає. Вони просто формально існують для підтримки роботи його і все. Вони ні на що не впливають. Тому якось так. Тариф. Дав чоловік 200 гривень без здачі. Дякую за це. А з яких пір 8 березня стало чоловічим святом? Тому що сьогодні майже всі замовлення — це чоловіки і половину з них бухі. Всі святкують, а дівчата працюють чи як. А мені тим часом ось таке замовлення прилетіло за 420 гривень на Академ з Бортничів.
Фух. Ледве не заснув. Таке довге замовлення, їхали майже годину, ще присвітило сонечко, аж спати захотілося. А мені сьогодні ще й їхати в Миколаївську область, це якийсь треш. Дурак повівся на коефіцієнт і взяв замовлення з коефіцієнтом 1,3 на Пономарьова, це десь там в районі Коцюбинського. Цікаво, буде там замовлення, вийду я оттуда чи повернуся пустим і коефіцієнт той весь згорить на дорогу назад. Так, я в Коцюбинському, час уже майже пів на п'яту, і треба включати все, що є. Уклон, Uber і намагатися отсюда виїхати. Бажано в центр. Я вже в центрі, пульт горить червоним і на годиннику майже шоста. Думаю, зараз ще одне замовлення зробити по центру і видвигатися до Позняків. Мені треба десь до пів восьмого бути там. Дійсно, заказів сьогодні предостаточно. Був би час тільки працювати, а у мене його нема. Я вже буду завершати. Ось таке замовлення по уклону я виконав. А час 19:20. Тобто я пропрацював 10 годин рівно. І так, 19:20, підбиваємо підсумки робочого дня. Пропрацював я сьогодні всього лиш 10 годин, не 12, як зазвичай. І втратив, по суті, по-нормальному пікові години, тому що я не попрацював зранку, я десь півдесятої почав працювати. Зараз уже от пів на восьму я вже перестав робити, при тому, що коефіцієнти дуже сильно горять, але у мене є справи, мені потрібно їхати за 300 кілометрів від Києва, тому я сьогодні завершаю чуть раніше. Тепер до цифр. 205 кілометрів пробіг з газом по 20 гривень, це виходить приблизно 500 гривень, 200 гривень амортизація, як завжди. Ітого 700 гривень витрат, а заробітку у мене 1300 bolt, 650 уклон і 250 Uber. Того у мене виходить 2200 каса. Віднімаємо 700 гривень, і того виходить чистими 1500 гривень. Блін, як на мене, дуже гарний день получився. Краще, ніж 14 лютого, я думав, буде приблизно десь те саме, але насправді ні, дуже гарні замовлення. Ввечері місто горіло червоним по всім службам, і Уклону, і Uber, і Болту. Тому хто попрацював десь там зараз, попрацює сьогодні там до 10-11 години, я думаю, дуже гарно зароблять. Хоча я теж за 10 годин заробити 1500 гривень чистими, і це при тому, що я По-нормальному не захватив коефіцієнти, тому що ввечері я раніше перестав працювати і рано пізно почав працювати, то я думаю, дуже-дуже-дуже гарна зміна. Тому дякую всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока!